Зазвичай мої відео є досить коректними і позитивними для глядачів, що мають конкретну проукраїнську позицію. Та сьогодні точно не той випадок. Зрідка, дуже рідко, але буває, що й мені треба виговоритись. От саме настав час. Якщо зазвичай я дуже багато критикую і повідомляю вам про ботоскрепишів, то сьогодні ми будемо з вами говорити про душніл українських зрадопишів. І мене на це спонукали коментарі з минулого відео про Кримський міст, де говориш про одне, а тобі напарюють інше. Коротше, давайте по порядку. Отже, сьогоднішнє відео не всім сподобається і точно будуть такі, хто знайде свій позитивчик в переносному сенсі цього слова саме для себе. Ну, то таке. Подобається, не подобається, всім не вимушений подобатись, тому поїхали. В Україні, як і в інших країнах, є абсолютно різні люди. І це нормально абсолютно. Але їх все одно можна поділити, я зараз буду говорити тільки про Україну, на певні типи. Ви їх впізнаєте, ці типи. Я не буду говорити, який тип є поганим, яким хорошим. Я просто трішки розфасую по типам, а ви подобається чи ні, то вже ваша справа. Отже, окрім тих, хто має конкретну чітку емпатію до певної політичної сили чи руху, і тих, до кого відношу себе я, хто не має якоїсь емпатії до конкретного політичного руху, але знаходить і негатив, позитив в різних політичних силах, є ще й третя група, особлива, вона така. Їх називають по-різному. Одні їх називають душніли, інші називають униле говно, ще хтось називає е, хронічна язва, ще хто називає... Коротше кажучи, їх по-різному називають, але в перекладі на українську одне тільки конкретне слово, яке збирає абсолютно всі оці тошнотворні, такі занудні е, характеристики. Називається зрадо... зрадо натуральний. І таких саме сьогодні я хочу зачепити. У них ніколи не буває нічого хорошого. На яку б ти тему не говорив, що б ти не розповідав, чи ти говориш гарні позитивні новини, чи будь-що. Що б там не було, як би там не було, в них мова тільки одне. Все вкрали, все спиздили, нікого немає, гроші роз, розікрали, пишеш про те, що виділять нові кошти.
І це вкрадуть, все розікрадуть, все, все розікрадуть, влада зе.
О, до речі, влада Зе. А це вже четверта стадія. Коли от такі душніли, все наглухо відбиті, вони ще й чітко ось ненавидять нинішню владу. Я вже говорив десятки разів про те, що мене не треба пхати так, як вони роблять. Тільки вони чують якусь, якийсь неугодний, скажімо так, комент, свою відповідь, все зразу ти вже стадо з зе болота. Десь так приблизно.
Повторю ще раз, я відношу себе до адекватних людей, які не моляться на конкретну якусь безпосередню політичну силу і не мають симпатії ні до тої, ні до іншої. Я бачу чітко, як краде нинішня влада, і з таким зусиллям, наче востаннє в своєму житті. Я бачив чітко, як крала минула влада. Я бачив чітко, як крала до них попередня минула влада. І ці попередники пи кошти протягом всієї незалежності країни. А під час війни це класика жанру, завжди пиздитимуть ще більше. Тільки не треба мені навішувати через свою зефобію мою зеімпатію. Домовились? Коли є хороші новини, треба вміти бачити їх. Коли є погане, думаєте, ніхто не бачить, що крадуть? Бачать. Тільки якби було все по-вашому, отак от тошнотворно, хронічно, язвенно, то вже б давним-давно ви б сиділи і писали б свої гнійні пости під каблуком у якогось скрипиша Ваньки. Отак от. Це перше. Ну і далі. Переходиш на сторінку такого зрадою, а в нього вся його внутрішня галактика крутиться тільки навколо одного. Вскрізь винні зе. Куди не ткни. Кожен пост, от буде двісті постів, і всі двісті постів всі винні. Так от підводимо підсумки. Хронічних душніл зрадойоб я буду просто блокувати, бо пояснювати людині, яка перед собою не бачить абсолютно зовсім нічого, окрім негативу, і нав'язує, напарює його іншим, це ні до чого не призводить, окрім просто негативних якихось емоцій. Бо кожного разу, коли ти їм пишеш якісь коменти, які їх не влаштовують, вони миттєво тебе записують в якісь, скажімо так, політичні напрямки. Мені відразу парять, що я все на позитиві пишу, і я про зе, чи е, зелений, чи будь-як там називається. Я вже не буду пояснювати, бо я вже пояснив мою позицію і мою версію. Хочу сказати тільки одне і конкретно. Це якраз ви маєте свою якусь фобопсихологічну проблему. Жодного позитивного, абсолютно ні коменту, ні посту, нічого, а є тільки критика, критика і критика.
Унылое говно.